Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх і не для всіх. Ох, аркан Маг. А ну, це про вас чи про людину? Угу. Вау! А ну, все ж таки мені. Це про вас. Ох, ви не відчуваєте, але вам Всесвіт каже, що ви зараз маг. І ваше бажання здійснюється щодо пентаклівої сфери. Це у когось здійсниться бажання щодо грошей, до вас йде туз пентаклів. Це якісь гроші великі. Не знаю, можливо, у когось буде, як по нашій українській мові, наслідство, або якийсь проєкт, або якийсь бізнес, де дуже великі гроші, і ви станете королевою пентаклів. Причому карти кажуть, що ви маг. Тобто ви маг – це той, хто може зробити все, що завгодно, бо у нього є всі чотири стихії, подивіться, і пентаклі, і мечі, і жезли, і чаші. Так ось, ви зараз маг. Тож, коли вам буде йти цей туз пентаклів, беріть його, але не обов'язково. Також королевою пентаклів показують жінку, яка має родину, має стабільні і надійні відносини. У когось це буде подарунок долі щодо стабільних і надійних відносин. До речі, напишіть мені, який подарунок ви хочете. Або туз пентаклів щодо стабільних і надійних відносин, або туз пентаклів щодо великих грошей, які до вас йдуть. А у когось це буде, сонечки, масло масляне, тобто і те, і інше, бо вас багато. Тому не полініться, напишіть і... Вау, і десятка чаш, сонечки, і до вас йде. Десятка – це максимальна карта Таро. 10. Подивіться, тут буде повне застілля всього, чого ви хочете. Тут він, вона, стол, 10 чаш всі повні. Тобто ви будете мати все, що ви хочете. Це буде щастя по-вашому, розумієте, в коханні. Так, і тут і дитинка навіть є. Тобто, якщо ви захочете і це, якщо це не дитинка, то це народження чогось, да, якоїсь спільної ідеї, можливо, спільної мети в коханні. Тож все ж таки тут якось більше йде щодо кохання, але це може бути і ваше повне задоволення щодо грошей. Може бути, може.
Бо колісниця, ще один старший аркан. Колісниця, це говорить про те, що ви будете рухатись далі. Ваше життя почне рух. Ті, хто чекали, все мені писали: Ханочка, коли, Ханочка, коли, ось коли. Вже зараз колісниця. Так. І причому карти кажуть, ви так захочете отримати цей період життя, настільки він вам сподобається, але майте на увазі, ми нічого не можемо утримати. Відпускайте все, бо те, що ви відпускаєте, це найбільше тяжіння, яке може бути. Так, і шість мечів. Тут ви йдете в шлях. Подивіться, ви йдете в путь, тут у когось буде переїзд. Хоча у вас він буде такий, знаєте, ну як, мечі, він буде продуманий переїзд. Це не буде так, що просто в один день вирішили під імпульсом і кудись поїхали. Так, тут карти кажуть, що ви вже давно хочете, до речі, цей якийсь кудись відправитись. Ну це може бути у кого що завгодно. Хтось на нову квартиру, хтось нове місто, хтось нову країну. Все, що завгодно. Так. І карти кажуть, що цей ваш шлях дасть вам можливість стати ще більш заможною. Ви тут багато з собою могли сперечатися, робити вам це чи не робити. Але аркан смерть. Всі сперечання уйдуть в нікуди. Всі. Аркан суд. Круто. Йдуть доленосні події. Розумієте? Аркан суд – це коли все переоцінено. І тепер вже вершиться все по вашій долі. І аркан дурак. У вас щось починається нове. У кожного це буде своє. Тобто ви стаєте на свій шлях. І карти кажуть, що немаловажно, на цьому шляху ви себе будете кохати. Хоча, сонечки мої, пам'ятайте, що саме все починається з кохання до себе. Правильно, ви себе починаєте кохати, і після цього все в вашому житті змінюється. Так, тут карти кажуть, що ви з кимось об'єднаєтесь. Трійка жезлів.
З кимось імператор! Я мучила, мучила карти і домучила. Це буде імператор, сонечки. Чоловік, який буде важливий для вас, чоловік, який готовий брати відповідальність за жінку, одружуватися, мати дітей і все таке інше за списком. Так, його ще показують і королем Пентаклів. Тобто ви королева Пентаклів, а він король. Ви пара. Круто!